Сєвєродонецьк завжди вважався містом молоді, завжди вважався містом перспектив, містом зростання, містом весни та містом натхнення. Зараз, навіть якщо місто, наше місто, фізично не існує і на зміну йому прийшов так званий Сєвєрослонецьк, місто залишається як ідея, місто залишається як наша мрія, як те, що об'єднує усіх нас, сєвєродончан. Навіть якщо зараз ми не можемо пройти вулицями Дружби народів та проспектом Центральним, зустрітися на каву у кофемафії або в кофіпанді, не можемо попити пива біля чистого озера, у нас все одно лишається Сєвєродонецьк як ідея. Зараз, перебуваючи у різних містах нашої країни та в різних містах цього великого-великого світу, ми все одно залишаємося словами, голосом та обличчям нашого міста. Давайте зберігати його позитивним, давайте вірити у найкраще і обов'язково пам'ятати, що ми всі разом зустрінемося на площі Перемоги у день, коли Україна назавжди позбудеться від загарбників.